Так, друзі, у нас з'являється у продажу грузовий фургон Opel Movano, двохтисячний рік, два і вісім дизель на механіці. В гарному стані, корозії немає, автомобіль доглянутий, обслугований. Непогана гума встановлена на звичайних штампах. По правій боковій двері, е, боковій стороні у нас є двері, позаду двері розпашонка. Встановлений фаркоп, об'ємний відсік багажного відділення, багато місця. Гарний стан у автомобіля, видно, що за автомобілем слідкують, доглядають. Є два передні електросклопідіймачі, шістсот двадцять три тисячі кілометрів пробігу, встановлена мультимедіа Піонер, базова комплектація, попереду три місця. Чисто робочий автомобіль, друзі, в гарному доглянутому стані. Хто зацікавлений, компанія «Автопарк», місто Харків, авто вже в продажу, актуальна ціна та е, більше варіантів автомобілів на нашому сайті автопарк крапка ю а.